Битва за виступ. Дебальцівські бої тривають вже у самому місті. Терористи захопили відділок міліції та залізничний вокзал. Наші оборонці на опорних пунктах на околицях Дебальцева відбивають атаки. У них закінчуються набої та розбита техніка. Український блокпост «Комуна» вже у тилу ворога. Балу біля Фащівки тримається. Ми контролюємо південну частину міста та вихід з нього.
Цю батарею самохідних гаубиць «Гвоздика» бойовики стягнули до Дебальцевської дуги із боку Алчевська і розгорнули в напрямку оборонних позицій української армії. Усього за кілька кілометрів від цих гвоздик гатити по околицях Дебальцевого по вже пристріляних координатах продовжили і гради.
Это наш градик жахает.
Протягом дня ворожі гради та гаубиці поливали Дебальцевський плацдарм одразу з кількох напрямків: з заходу від Алчевська, Стаханова, з позицій північніше Шахтарська та Макіївки і зі східних околиць Горлівки. Нині бої тривають і на околицях, і у самому місті.
Ідуть жорстокі бої. Є бойові сутички в районі залізничного вокзалу, але наші військові свої позиції утримують і вони мають повне право відкривати вогонь у відповідь.
Під час боїв за Дебальцеве бойовики поцілили у газогін, розташований усього за кількасот метрів від Вуглегірської ТЕС. Після потужного вибуху полум'я здійнялось у повітрі аж на сто метрів. Те, що ситуація навколо Дебальцевого стала вкрай критична, сьогодні кажуть і військові, і офіційний Київ. Проконтролювати виконання мінських угод нині не може і місія О Б С Є. Її бойовики просто не пускають до Дебальцевого. З цього приводу Україна вже звернулася до країн-учасників переговорів у Мінську, країн Є С та НАТО із вимогою.
Висловити рішучий протест у зв'язку з блокуванням роботи спеціальної моніторингової місії О Б С Є і закликаємо вжити всіх заходів для того, щоб ця ситуація була вирішена.
А тим часом військові з передової повідомляють, що ситуація навколо Дебальцевого стає дедалі критичнішою. Опорні пункти на околицях міста поки що відбивають атаки. Наші бійці контролюють лише південну частину міста та вихід із нього. Траса в районі Логвинового нині перерізана бойовиками, а поля довкола заміновані ворогом. Віталій Афанасієнко, Марія Васильєва та Ольга Нескородяна. СПЕЦКОР два плюс два.